Можливо, акцент змінився із угоди про рідкісноземельні копалини на те, аби контролювати електростанції в Україні.
Не тільки, але ну це один з моментів. Дивіться, контролювати атомні електростанції чи будь-які електростанції в Україні так просто за кордоном ніхто не зможе, і навіть Сполучені Штати. І навіть для того, якщо ми говоримо про Запорізьку станцію, щоб вона якимось чином потрапила в управління до американців, максимум в управління, але не у власність. Так, це треба спочатку, щоб росіяни звідти вийшли. Поки що цього не сталося, тому поки що говорити ще рано. Щодо експертності, яку американці можуть нам привнести, ну вони можуть привезти з собою паливо, не привнести навіть якусь експертність. Ми нормально з цими електростанціями справляємося самі, тому що вони збудовані за нашими технологіями, і в першу чергу навіть українськими розробками, тому що українські атомники, вони мають надзвичайно високу кваліфікацію, і вона потім вже розповсюджувалася в Росію і далі по світу. І навіть там на Близькому Сході багато речей з енергетики будували саме українські інженери. Тепер, що стосується скажімо так, відвернення уваги від угоди про рідкоземельні метали, я думаю, що це швидше політична ситуація, як не прикро це казати. Але якби угода була підписана тоді в овальному кабінеті, це були б великі плюси для нашого президента. Наразі цих плюсів немає. Плюс після того, як ви пам'ятаєте, вилізла потенційна угода з Росією про розробку корисних копалин, і про це адміністрація Трампа говорить. Тому навіть якщо, умовно кажучи, адміністрація Трампа придумала поки що не показувати Росії підписану угоду з Україною, то це може бути такий собі частина гри, частина блефу, щоб показати, що Штати тільки з Росією хочуть співпрацювати, а Україна їх нібито не цікавить. Бо стосовно того, що треба забезпечити безпекові моменти перед тим, як кудись інвестувати, я не зовсім погоджуся. Ми в Полтавській області розробляємо газові родовища постійно, 24/7. Ми по всій Україні запускаємо навіть законсервовані газові родовища. Грошей у нас не вистачає в Україні на ці інвестиції, внутрішніх грошей. І тут Сполучені Штати дійсно могли би бути тим каталізатором і привнести як свої гроші, так і інших країн гроші, для яких би цих родовищ законсервованих вистачило. Ми не встигаємо власними ресурсами навіть найбільших олігархів. Більш того, найбільші олігархи, на жаль, не зацікавлені в цьому. Вони структуризують свої кошти більше у Європі та інших континентах, де для них здається це безпечніше.